Так, продовжуємо. Вибачте, те, що чай. е, Коротше, чай, чай, чай індійський. Е, тр- дивися в камеру так, щоб і, і тобі. Тобі і.
Так нормально буде.
Так, думаєш. Вибачте за тряску. До речі, F три плюс B це в- увімкнути хітбокси. Дуже корисно в моєму випадку.
Що таке хітбокс?
Ну, ці от о, штучки.
Слайми?
Ні, о, те, що навколо них біло.
А.
Це хітбокс — місце, по якому можна вдарити. Не про текстура — це не місце, по якому можна вдарити. По текстурі можна промахнутися. Ти бачила?
Угу.
А хітбокси, як ви бачите, у слаймів о, такі ж самі, як ті, ті їхні текстури. Я помічав мобів, у яких о, хітбокса маленький, а, в- а текстура велика. Наприклад, кінь. Або, ні, селянин нормальний, адекватний. І у нього тепер. Коротше. У блок... У деяких блоків немає хітбоксу. І це, це те, що навколо чорне, то це не хітбокс, а наводка. Так, будемо пояснювати вам за хітбокси. Ну, а поки що накопаємо землі. Бузров. Саль... Сол... Бузров. Соломія, форм музичку. Співай, коротше. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ду-ду-ду. Я якось конфузно.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, думаю, надіюсь, така землі вистачить. Будуємо земляного голема.
Такі існують?
Угу. Я... Дебіли! Ай! Два хп! Смілий дуже. Дужік. Дужік. Дужік.
Лужик.
До речі, слайми будуть ідеальним питомчиком, поки ви їх... Ви... Поки...
Розкажу вам анекдот. Хлопець зустрічає змію. Чого ти в окулярах? Бо я очкова. Чого трясешся? Бо очкую.
Та-дам-тун. Моє, моє лице не видно.
Не видно.
Добре, тоді.
Ой, почекай.
Що, якщо видно хоч один бліск лиця, то все. О, я не зможу монетизувати своє відео. Да, я знімаю на YouTube тільки заради грошей і розваги. Ви, мож...
Я... Я...
Ви можете осуждати, не осуждати, но гроші всім потрібні.
Я не так розказала. <clears throat> Змія, чому ти в окулярах, бо я очкова? Чого трясешся тоді? Бо очкую.
Моє лице не видно.
Не видно.
Добре.
Тільки руку видно.
Добре.
Я можу взагалі так грати.
Ну, тоді пів екрану в... О, до речі, прикольно. Так, двадцять шість дерева, сімнадцять бандер. Ненавиджу вас, слайми! Китик, кисік. От приклад вели... маленького хітбокса.
Пеньк. Пеньк, пенька. Пеньки, пеньки.
Здоров, погладить тебе по хребту сокирою. Він вкрав мене сотку.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ти нічого не бачив.
Потім до мені варика погуляти.
Так, тепер... Ти нічого не бачив.
Відео чотири хвилини.
Угу.
Де?
А разом з минулим, яке приб... прервалось, то вже як п'ятнадцять.
Прикольно.
Моя ціль в цьому селі вирізати всіх. Коротше, устраиваємо геноцид в Майнкрафт. Мене за це може Ютуб забанить, так що просто вирізаємо всіх. Щоб ви розуміли, мене тут ніхто не достане. В прямому сенсі цього слова.
Ти Мауглі кого хочеш достанеш. Пам'ятаєш?
Угу. Ну, а ти мені потрібно, деревце. Коротше, моя ціль засадити багато дерева. Так, два хп. О, це, звісно, нормально. Ура, клас, клас, ура. Мабуть. Клас, клас, ура, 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 ура. Свап, свап.
Бажаю тобі все забути.
Так, хвилинка, хвилинку. Ой, бля. Іна, блена.
Бог такий, я ще десерт не доїв.
Ти не тобі.
Бог просто каже, я ще десерт не доїв. Може мені похавати.
Ем, вище трошки. Видно вам? Видно!
Видно!
Ти мало якого хочеш достанеш.
Угу. О, вже шість хвилин йде відео.
Шпук.
Моє лице не видно випадку.
Не видно. Видно тільки екран телевізора.
Якого телевізору?
Ой, ноутбуку, вибачаюсь.
Угу. І в нас тут а, під одним бло...
Ой.
У нас тепер тут тільки два слоя.
Е, ой.
Зем... Трава і бедрок. Так. Поставимо рекорд Гіннеса по викопаної землі. Поставив.
Трьох.
М.
А я собі буду
М-м-м. Так, все добре. Коротше, це було настільки тупа смерть, те, що мені простительно.
зараз.
Вибачте.
Алло.
Що, я знімаю відео? А, хардкор!
Давай.
Майнкрафт хардкори!
Я помогаю відео знімати.
Я тут уже один раз а, здох.
Ой, блін. Вибачаюсь.
Угу. Три хп. Коротше, вибачте мене за те, що прийшлося так о, зробити. Но це було настільки тупа смерть, те, що.
Хеть, хеть, хеть.
Вибачте.
А.
А ще я чисто фізично не можу робити кліки, так що ви більш. Так що.
А ти шаурма? Ні. Як це ні? Ну, зараз я тебе сожру. Що? Ні!
М, Саліко, видно екран.
Що? Так видно. Все.
Поставимо рекорд по викопаній землі в хар... хардкорі.
Я, я дивлюсь, як ти гуляєш через екран телефону.
Угу.
Ти думаєш, що я відкриваю тобі штатив, а я просто дивлюся, як ти гуляєш.
Лол.
Прикольно, до речі.
Угу.
Тебе вже багато всього. Мені так сісти. Вибачаюся за те, що екран трясся.
Лопата зламалась.
Скажи ти, я не можу вимовити.
Що?
Трас.
Тряска. Вибачте за тряску.
Так.
Прескальце. Так, тепер будуємо будинок.
десять кілометрів. десять кілометрів квадратних. Блін. Відчепись, нечисть. В чому прикол? В... О, блін!
Блін.
Видаляємо світ.
Нафіг.
<laughs> Ржака. Лазуритовий фон.
Дев'ять хвилин вже.
Угу.
Я вже втомилася тримати.
Давай.
Та не треба, не треба.
Відпочинь поки що.
Ні, ні, ні. Я потримаю.
Окей. Приєднання до... Що? Ого.
Гра.
Якщо ви бачите е, з кацапським надписом, то сорі, то в мене просто раніше була кацапська мова замість української.
Гау. Ага.
Ну, тому що, ну, от спочатку був кацап на кацапській мові, а не спрашуйте, чому. Так, то хороший нов... Новут. Називайте тепер його Новут.
Хе-хе.
Та все заскрито. Тепер ми виживаємо не просто в надпласкому.
Плоскому.
Пласк... Ні, о, я буду називати пласкому.
Ні. Це не на українську.
Розширений один біом. Баг... Вибираємо. Баю. Бамбукові джунглі. Безплідні землі, болото.
Шпек. Ось вам прикол. Дивись. Ось вам прикол.
Ага.
Допоки світ.
Окей.
Що ти там робиш? Створюєш світ?
Ага.
Можна я поки що покажу прикол?
Моє лице не знімать!
Та я не знім... А, вибач. Його не було видно.
Угу. Так, тепер ми будемо творити.
Ось один. А,
Моє лице попало в кадр.
ні.
Фух. Бо мені потрібні гроші з відео.
Ось один палець. Ось другий палець.
Блін.
І отакого. Блін, потримай. Направ на мене. І отак. Ой, блін.
Лице.
Виріжем.
Е, я не вмію вирізати.
І отакого.
Угу. Ну, цей момент настільки акрий, те, що YouTube може не подумати, що ти... На... І постав якось...
Ой, вибач.
Якщо моє лице реально попало в кадр, то це Габелла.
Ні, не попало. Попала тільки твоя рука. І, було, і біло світло за вікном.
Угу. Маєш симуляцію. Ем, так, ми заспавнилися в Венді.
<laughs>
Хочете прикол? У нас є до... Тільки не кажіть, десь, те, що десь тут ще й дракон шляється.
Це не.
Е, дивися. І небо як Венді.
Але ж, але ж, але...
Крошка вушка!
Будь здоров, Серег, але ж,
Будь здоров! Так, у мене всього дві спроби.
але ж там немає такої трави.
Ну, мабуть, це якийсь мод.
І води теж нема.
Може, це якийсь мод.
Може. М.
Я туди більше не впаду.
Я не впевнена.
Що? Е! Соломія постав.
Та не видно було.
Постав, як стояло, бо мені. От, от так от.
Я на кайфу. Я під кайфом.
Е, на ютубі не можна таке казати.
Що, я кайфую?
Від того, те, що дивишся, як я граю.
Ага.
Угу. Так.
Так. Логотип ноута ніхто не має бачити.
Угу.
Логотип ноута ніхто не бачив, не має бачити.
Чому? Має бачити.
Фірму логотип.
Має, може бачити. Це не реклама, це просто міс... О, це просто пристрій, на якому гуляємо. Так, а де дерево? Я, звісно, все. Я розумію, але де ж.
тринадцять хвилин.
Але ж. Ага. Але ж де дерево?
тринадцять сорок одна хвилина.
Угу. Так, вибачте мене за це, но я.
Сіро, не затуляй рукою.
М. Угу. Вибачте мене всі за це, але. Де дерево?
Треба дізнатися, як вирізати і вирізати той момент.
Ні, о, я не буду це вирізати.
Там, де я сказала, те, що під кайф.
Ні, о, коротше, вибачте мене за це. О, так, я включав творець, це читерство, але в цьому світі немає дерева. Не ображайтесь. Таке наше життя без дерева.
Я скоро взагалі не буде.
Угу. В реальності. Так що.
Як во сні.
Угу. І зовсім скоро русні не буде.
Скоро сні не буде. Що там далі було?
А тепер стрибаємо в озерце і втопимось. О, <clears throat> вто...
Піду втоплюся у річці глибокій.
<clears throat> І ці глибоці.
Так?
Так.
Смішно.
Секундочку, обзор на мод. Вибачте, але тільки обзор.
Огляд.
Огляд, так.
Ой, дивись.
Візершторм. Угу.
Прикольно.
Візершторм.
Я кайфую від того, те, що бачу, як ти гуляєш.
Ага. От такий от мебіль. От, ну от. Оп. На.
Це можуть забанити.
Е, оце?
Так.
Та видно небо.
Ну, звук. Так, е, хлопці. Усе думаю. Ну, у нас ще є це. Це стартові речі для виживання. Ви зрозуміли, а? А? Тому що тут дерева нема.
Я не переймаюся.
Мгм. А в раю є. Ну, да, так, о, цей мод додає рай.
Ага.
Є дерево.
Прикольний.
Угу. Ти дуб безжалісний, не заспавнився.
Я не знаю, як так.
Угу.
Що ти вткнути? Ось, ось.
Угу.
Правда, розмито все.
Уі! Ой. Стая.
Ой, вибач.
Стаямба. А!
Шкіряний.
Хто?
Ти.
А.
На тобі що, шкіри, шкіри нема?
Ста. А.
Пуньк. О, так нормально.
Це було близько.
І шістнадцять хвилин чекав вже відео, відео.
Угу. Я планую десь годинку. А взагалом цей хардкор світ пробуде шість років.
І ти на ньому будеш багато знімати?
Уі! Так. А, блін! А я... Так! Ай.
Ей, блін! Що ти робиш?
Ой.
І скоро зовсім русні не буде.
Русні не саса. Я поганий, короче. Йоу. Ей, стоп. Саліко, моє привіт. О, моє вітання. Повтори його.
Ей, йоу, хулігани, ви на каналі Про Спагетті.
Про спаргі... спагері.
Про спагетті. І зараз я проткну нос своєму брату.
А, а, блін. А, моє лице не...
<laughs> Це ці відео.
Що?
Та твого не було видно.
М. Так. Книга знань.
Я не направ... Я не направляла на тебе штатив.
А. Угу.
Корисна фігня. Корисна хрінь. А, ага.
Я кайфую. Я би подивилася твоє відео зараз.
Дебіл. Угу. Дебіл, дебіл.
Вибачаюсь.
Ой.
Попався?
Що, ми відео знімаємо про Майнкрафт Гардкор.
Моди, моди, моди.
Це рай.
Що?
Рай.
Рай. Рай.
Моди. На, Мод на рай.
Що? Книга ягода, що?
Книга.
Прыгай, прыгай вниз, прыгай вниз.
Си- Стрибнуть вниз зараз.
А ти виживеш?
Так, так.
Точно?
Це рай.
Клянешся?
Клянусь.
Смерть.
Знаєш, чим клянусь?
Буде смерть.
Го в Need for Speed поиграем.
Давай.
Ой.
Зараз. О, м.
Спеціально?
Так, я клянусь тобі те, що вижив.
Прыгай, какашка.
Клянусь те, що виживу.
Що?
Оця фігня мене спасе. Ой, блін.
Всіх
Паламаль! Паламаль!
Выход, выход, выход. Сорян. Серйозно, сорян. Ну, спеціально.
Короче, Need for Speed Most Wanted ідеальна гра.
Я не спеціально, я там.
Всем советую.
Хтось там щось сказав.
Усе. Закінчуємо.
Ні. Будемо тепер при... Чи закінчуємо?
Закінчую.
Закінчуємо.